Центр реабілітації «Світоч» допомагає повернутися до мирного життя постраждалим від агресії на Сході. Уже майже місяць він діє при Римо-католицькому храмі парафії Христа Царя Всесвіту.
Свідомі того, що вони потребують не тільки самої розмови, але також і конкретної допомоги у формі праці над їхніми труднощами, над їхнім зраненням. Тому з'явилося так, що Господь якось дав нам цих людей і волонтерів, які хочуть допомагати.
Кожна людина, яка в нашій країні відчуває стурбованість, стрес, вона могла би прийти до нас і зняти це навантаження і відчути полегшення.
У центрі надають психологічну, соціально-педагогічну допомогу. Заняття відбуваються індивідуально та у групах. Фізичний стан військових після поранень та інших травм відновлюють за допомогою спеціальних методик. До прикладу, дзеркальна терапія – чудовий помічник при фантомних болях і не лише.
В зеркало людина дивиться на кінцівку, яка рухається, і в мозок поступає сигнал, що це синхронна дія фантомної руки. І фантомна рука ніби розкривається. Ну, людина відчуває полегшення.
2 тижні таких занять повернули Володимиру рухливість руки.
Рука практично не працювала, зараз працює майже на 100%.
Також фахівці у роботі застосовують методику Шапіро, за допомогою гімнастики розробляють травмовані руки та ноги, оздоровлюють масажем. Невдовзі у центрі з'явиться і тренажерна зала. Наразі приміщення ремонтують.
Частину храму відділили нижнього, вже поставили тут і вікна, і двері. Зробили також добрий доїзд, щоб було з цієї сторони можливість їм добре доїхати. Вже, звичайно, маємо декілька тренажерів, які вже нам люди вже пожертвували, вже вони навіть їх привезли.
Орієнтований центр на підтримку не лише військових, а й їх родин, також переселенців з окупованих територій та всіх тих, хто потребує розради у цей складний час.
Цей час і ця ситуація відкриває нас на те, що ми можемо служити різним людям, але також і служити в різності. Тобто всі мають свої якби заняття, цілі, призначення, віросповідання, але роблять одну добру справу.
Діє «Світоч» на волонтерських засадах, тому центр відкритий для всіх, хто може допомогти у добрій справі – лікувати душі, які поранила війна.